В завершення серії відеоуроків про відображення інвентаризації активів розглянемо, як оформити інвентаризацію біологічних активів в конфігурації BAS АГРО редакції 2.1. Для цього використовується документ, що знаходиться в меню "Біологічні активи", "Інвентаризація біологічних активів". Даний документ має два види операції – це інвентаризація тварин та інвентаризація рослин. Отже, розглянемо приклад з видом операцій інвентаризація тварин. В шапці документа необхідно зазначити склад, за необхідності відповідальну особу та групу та проставити рахунок. Вкладочки "Біологічні активи" та "Біологічні активи амортизуємі" заповнюються автоматично по залишкам. Фактичні дані необхідно проставити в колоночці "Фактичне". Ось ми бачимо, що таким чином у нас автоматично заповнюється колонка "Відхилення". Так само необхідно заповнити колоночку "Біологічні активи амортизуємі". Якщо в результаті інвентаризації було виявлено надлишок біологічного активу, то в такому випадку можна створити документ, він створюється на підставі документу інвентаризації, документу оприбуткування біологічних активів. Вкладка "Біологічні активи" та "Біологічні активи амортизуємі" у нас заповнилася автоматично. Для біологічних активів амортизуємих необхідно створити документ по кнопочці "Сформувати документи ОС". Створюємо документ введення в експлуатацію основного засобу, в якому заповнюємо необхідні реквізити. За необхідності можна заповнити вкладку "Додатково" та "Комісія". Проводимо документ введення в експлуатацію ОС. Як бачимо, він у нас з'являється в колонці "Документи ОС" в документі оприбуткування біологічних активів.
Після цього можемо провести документ оприбуткування біологічних активів. Якщо ж в процесі інвентаризації було виявлено нестачу основного засобу, то на підставі документу інвентаризації можемо створити документ списання біологічних активів. На вкладочці «Біологічні активи» проставляємо рахунок затрат та відповідні субконто, а також податкове призначення. А на вкладці «Біологічні активи амортизуємі» по кнопці «Сформувати документи ОС» створюємо документ списання основних засобів, де вказуємо сам основний засіб і по кнопочці «Заповнити для списку ОС» підтягуються всі необхідні для цього основного засобу дані – вартість та амортизація. На вкладці додатково проставляємо статтю. За необхідності також можна вказати комісію. Подію основного засобу можна вказати списання за результатами інвентаризації. Після цього провести документ списання ОС. Ось він у нас також з'явився в колоночці «Документи ОС». Після цього проводимо документ списання біологічних активів та проводимо документ «Інвентаризація біологічних активів». Даний документ має декілька друкованих форм. Це акт інвентаризації біологічних активів, інвентаризаційний опис та за необхідності можна також сформувати реєстр документів. Якщо на підприємстві є орендовані основні засоби, то інвентаризація таких засобів проводиться за допомогою документу «Інвентаризація орендованих біологічних активів». В даному документі необхідно проставити орендодавця, рахунок та склад і заповнити документ по залишкам. Даний документ має також дві друкованих форми – це акт інвентаризації біологічних активів та інвентаризаційний опис. Типова форма М21. Наразі все. Дякую за увагу.